Велика аварія на Хмельниччині. Вранці там перекинувся автобус із дітьми. Загинула дванадцятирічна дівчинка і дорослий, який супроводжував групу школярів. На місце аварії щойно доїхав наш Валерій Кузнєцов. Він розкаже більше про наслідки і причини смертельної Д Т П.
Це місце моторошної аварії, де загинуло двоє людей. Понівечений автобус вже прибрали, але тут досі лежать уламки, а на траві сліди крові. Автобус із дітьми перекинувся вранці у селі Вишнопіль. Відомо, що це їхали діти із Житомирщини на відпочинок на Івано-Франківщину. У салоні було дев'ятнадцятеро дітей. На місці загинула дванадцятирічна дівчинка та жінка, яка супроводжувала групу. Попередню причину аварії у поліції вже назвали. Кажуть, водій не впорався з кермуванням. Аварію та її наслідки бачили селяни. Кажуть, водій, вочевидь, автобуса запізно побачив острівець безпеки на дорозі і почав на швидкості маневрувати.
Це дуже жахливо, люди добрі. Сьогодні це водитель винуватий. Він йшов з скоростю, он до, і він, видно, побачив островка, він махнув, і його понесло.
Травмованих дітей доправили у дві найближчі лікарні. Про стан потерпілих ми будемо дізнаватися. Чи був тверезий водій, у поліції поки не кажуть. Призначено низку експертиз. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.